Вітаю вас, любі друзі! З вами програма «Таємниці віри». І у мене сьогодні є чудовий гість, якого я хотів би вам представити. Мій гість сьогодні – пастор Степан Скоць. Пастор Степан жонатий тридцять один рік у щасливому шлюбі з дружиною Оленою. Вони народили п'ятеро принцес-доньок і вже навіть радіють онукам. Крім пасторського служіння, для забезпечення своєї сім'ї Степан веде бізнес у сфері нерухомості. Він також є один із лідерів служіння «Українсько-американський дім», яке допомагає біженцям з України, багато працюючи для зустрічі гостей з України з їхніми американськими партнерами з метою допомоги Україні в час війни. Організовуючи важливі зустрічі та мотиваційні семінари, Степан невтомний працівник. Свої ранкові години він присвячує біговим марафонам. Йому вдалося надихнути на цей вид спорту багатьох своїх друзів і навіть свою сім'ю. У вільний від духовного служіння та роботи час Степан любить проводити час з сім'єю та гратися зі своїми онуками. Степан, вітаю тебе в моїй студії.
Вітаю. Вітаю. Радий, що запросили.
Дякую, що прийшов. Я хотів би з тобою порозмовляти і поговорити, як а, а, ти один із найактивніших українських а, діячів української діаспори у нас тут а, в Сакраменто, і не тільки в Сакраменто, але майже і по всій Америці. Один із людей, який активно а, працює, щоб допомагати Україні у цей важкий час, як ми знаємо, в час війни, який Україна переживає. І я вірю, що ми з тобою і всі українці, які дивляться нас, і які вже є частиною допомоги Україні на різному, на різних рівнях, вони а, а, об'єднуються і допомагають. І а, я не думаю, що українці десь сидять в стороні, але я хотів би з тобою побалакати, як з одним, з одним із діячів, який, ну, активно участвує. Я хотів би більше з тобою говорити не так на духовну тему, як поговорити з тобою сьогодні про Україну, що наразі є теж духовною темою, тому що а, наша, наше завдання з тобою – допомагати нашим братам і сестрам в Україні. Перше, що хотів тебе спитати, що ти думаєш про сьогодення України? Е, іменно сьогодення, я маю на увазі, вже три роки пройшло, і ми не бачимо кінця війни. І, ну, давай почнемо з того, що ти думаєш?
Я думаю, що це сталося так не випадково. У Бога є свій план відносно нашого народу, українського народу. Ось, наприклад, недавно зустрічаюсь з одним американець, assemblyman, politician leader тут, Каліфорнія, який тут родився, прожив. І він мені поклик... зайшов в офіс до нас і каже: Степан, я бачу ваш народ, що Бог що-то особливе з вашим народом. Каже, ще такого ніколи в Америці не було. Я поїхав в Орегон, там, де в ліс, до родичі там живуть, in bushes. І говорю, і там, представте, в лісі ваші прапора висять, <laughs> українські. Каже, вас весь світ знає. Ви є особливий народ, ви третій рік стоїте проти такої агресії, в такій війні. Ви є спеціальні люди, каже, весь світ про вас знав. Наприклад.
Ну, я не можу сказати, що це неправда, тому що дійсно українці, і я би сказав, щира подяка всім нашим братам та сестрам, які є в Америці, наша українська діаспора, яка підключилася активно, щоб допомагати, ну, щоб нашу країну знали як країну, яка м- просто хоче жити своїм життям і не хоче, щоб Росія диктувала її, втручалася в її життя. І я думаю, що наші люди роблять добру роботу.
Ну, задам питання, чому ми повинні це робити? Давайте вислухати. Чому? Є дві основні речі. Вперше, наша совість. Друге, наша віра. Я вірю так, що ми не вибираємо батьків наших. І нас Біблія учить, і сама, що хто шанує батька та матір. Це одна Божа заповідь. Друге, ми не вибираємо нашу національність. Ми не вибираємо нашу батьківщину, наш народ.
Так сталося, що ми українці.
Ми українці, ми не вибирали. І Писання прямо говорить, хто про своїх не дбає,
Так.
то хуже й невірного.
Ось тобі.
То сама закінчена людина, розумієте?
Тобто, якщо ми тут в Америці не дбаємо про наших братів та сестер в Україні, то ми хуже як невіруючі.
Невірні. Невірні. Про які тоді духовність?
Невірні.
Про яку віру?
Що тут можна говорити тоді?
Що тут можна говорити, коли ти відвертаєшся, ти стаєш, знаєте, як по-нашому по-російськи, як животне, як істота, як істота, розумієте?
Або робиш вид, що тебе це не стосується.
Тому то перша наша совість, наша віра. І ми це робимо не тому, що ми там обов'язані це, повинні це робити. Це наша частина нашої натури.
Коли ти бачиш своїх рідних, свій народ в тяжкому положенні. Я даже навіть це місце, коли взяти суто з біблійної сторони, от пам'ятаєте, коли прийшла біда і в ізраїльський народ, і йшло знищення, була Есфір,
Так.
і їй були сказані такі слова, які навіть не вкладаються в розум. Вона ж не при чому. Вона не винувата в тому, що прийшов геноцид євреїв. Це не було її вина.
Так.
Але їй було сказано, якщо ти промовчиш, то Бог нам дасть допомогу з другої сторони. А ти і навіть представте собі дом батька твого. А батько при чому?
Так. Загинути.
Згинете, написано.
Угу.
Вона не, нічого поганого не робила. Тому що я вірю, мовчання – це є кримінал іноді. Перед Богом.
Просто мовчання.
Бездія, бездіяльність. Мені добре, I'm okay, мені хорошо, а там вона куча придумати проблем. Мене все нормально, це хтось там рота розкрив, це хтось там не так сказав, це через когось, мені все нормально. І це випробовується сьогодні наша віра.
Ось тобі.
Випробовується наша настояща діюча віра українців.
Так. Ми, українці, я думаю, що тут є в Америці багато українців. Дуже багато. Я навіть не знаю, скільки, чи є в тебе статистика, скільки е, тисяч чи мільйонів українців тут є, ну, які виїхали вже давно. Так? Тобто вони приїхали і ще як тільки Радянський Союз розвалився. Деякі з них народилися тут і зовсім не знають, що таке Україна. Ну, українці змогли передати їм любов до їхньої батьківської землі.
Угу.
Цікавий український люд. Ми ніколи не любили владу, яка була геноцидна влада, влада, яка знущалася із своїх людей. Ну, бо вона була не українська, вона була поставлена Радянським Союзом, і вона, вона, ну, ми знаємо, звідки вона брала свої, свій початок. Але українці люблять свою землю. І зараз ми тут, як українці, об'єдналися для того, щоб допомагати. І як один із найактивніших українських організаторів, як ми знаємо, Ukrainian American House, один із організаторів і один із активних учасників будування взаємовідносин між американцями і українцями. Був час, українців не знали. Колись ми казали, що ми українці, то нам казали американці Russian. Це тільки що вони знали. На сьогоднішній день, я думаю, весь світ знає, що Україна – це не Росія. І як один із таких діячів, який організовує багато різних мероприємств, зустрічей з важливими людьми Америки, нашими українськими капеланами, українськими... Це теж нове. Я пізніше задам твоє питання про капеланів.
Угу.
А люди, які на сьогоднішній день важливі для взаємовідносин, щоб нам донести американській людині, американському народу, що ми у війні, нам потрібна допомога, ми демократична країна, ми відстоюємо демократичні принципи, і нам треба, щоб вони були з нами. І ми хочемо, щоб вони були з нами. І для цього повинні бути якісь стосунки, організовуючи ось такі різні мероприятия. Що ти можеш сказати, що ти бачиш?
Наша ціль номер один – це пояснити людям також правду. Правду про цю війну.
Донести правду.
Правду. Наша ціль – це правда, істина. Ми зрозуміємо, що Україна ні на кого не нападала.
Правда. Це так.
Е, український президент нікому не погрожував. Українська армія.
Так і є. Угу.
І сьогодні Україна, єдине, що Україна хоче, це бути вільною країною.
Так.
Ми дуже раді, що сьогодні країна, Україна – це свобода слова. Ми маємо свободу слова, свободу віри.
Так.
Сьогодні подивіться на новини. Можна написати на президента, можна написати свою думку про парламент, про все. Тобі ніхто нічого це не буде. Це саме найбільша цінність, що мають українці. Саме цінне – це воля, свобода, свобода слова, свобода релігії.
Воля.
Це саме цінне, що ми маємо, і за це ми боремося.
Як українці.
Ми боремося, як українці сьогодні.
Так.
Де приходить рашизм, там приходить рабство.
Так.
Там не можна сказати, багато людей сьогодні.
Чи згідний ти з таким твердженням, що Росія, вся Росія, вона у рабстві?
Росія захвачена, є дуже багато росіян, прекрасні люди.
Так.
Ми з ними спілкуємося, багато живе тут, талантливі люди, спортсмени, вчені, які не змогли миритися і покинули країну.
Так.
Багато людей пішли в підпілля, наприклад, тому що країна захвачена, як вона була захвачена свого часу комунізмом, як Німеччина була захвачена фашизмом.
Фашизмом. Так.
Сьогодні ця ідеологія гордості, захвата, це дьявольська ідеологія.
Превозношення над іншими.
Коли одна нація старається бути вищою над іншою, гнобити, захвачувати, забирати землі, коли Бог нас учить, от, почитати друга вищим за себе, служити, мати добрі добросусідські відносини.
Так.
От. Відносно Америки, що я хочу сказати, Пам'ятаєте ту притчу, коли йшов людина, її побили.
Так.
І йшов священник, там левіт, і самарянин. І пам'ятаєте, Христос задав питання, хто був ближній?
Так, хто ближній.
Це той, хто поміг. Сьогодні Америка наш ближній. Він нам допомагає.
Так. Так.
Я сьогодні прямо сказати, від всієї щиростю, вдячністю до американців, до народу.
Угу.
От навіть у нас офіс, U A House, приходять люди. Просто кажуть, оце вам хліб, просто я маю bakery. <laughs> Я все. Оце ваша помоч, допомога якась. Приносять фінанси. Ми вдячні за розположення. Американці дуже розположені до України. Це наш ближній. Це люди, які нам подають руку у трудні моменти. Національна гвардія Каліфорнії, другі. Це вони не то, що щось від цього мають. Розумієте?
Ну, ти спілкуєшся з багатьма а, американськими, давай скажемо так, важливими людьми, е, можливо, які є у владі.
Угу.
Що ти бачиш?
І американські politician leaders, політичні лідери.
Так.
Я бачаю в Каліфорнії, тут особливо, нас дуже відкриті до України.
Так.
Це і демократи, і республіканці, хоча наш штат більш демократичний, так будемо говорити.
Так, так вважається таким, так.
Так, я, але демократи і, і республіканці це однаково підтримують Україну.
Одинаково підтримують Україну.
Це навіть Каліфорнія тут Assembly members і другі, вони готові, вони підтримують Україну. Національна гвардія, вони дуже розположені, тому що цих людей не обманеш. Вони знають, що таке істина, свобода.
Так.
Вони знають історію, як вони боролись за свободу. Вони знають, на яких підставах створена Америка. От, тому то номер один – це свобода, за яку ми сьогодні боремося. Я хочу сказати, що може прийти мир в Україну. Три таких і чотири причини, ну, пункти, які можна як то в, спіль... в обществі побудувати мир.
Так.
Є така фраза «No victory, no peace».
Так.
Якщо зло не буде переможене, зло, мир не може прийти. Дивіться, з Голіафом не договорюються.
Так.
З Гітлером можна було договоритись?
Ні, бо він бачив, що він може взяти, і він брав.
Вже коли зло, це за тим стоять демони, біси.
Так.
І вони, коли людина вже захвачена цим, вона не контрольована собою. І це коли банда заводиться в городі, з неї не, не можна договоритися, її треба перемогти. І світова коаліція перемогла Гітлера. Поки не прийде перемога добра над злом, не може бути миру. No victory, no peace. Не може прийти.
Так.
Друге, друге, що дуже важливо, щоб мир прийшов, це не означає, о, давайте, ну, помиримося, давайте. No justice, no peace.
Нема справедливості, не може бути миру.
Не може бути миру. Що це значить? Якщо я сьогодні щось зробив проти тебе, я прийшов, ну вибач. Але ну, коли я прийшов, приніс на тобі хоча б десять тисяч, там, на тобі двадцять тисяч. Я даю повністю те, що я причинив. І ще багато разів. Тоді можна помиритися.
Відплатити за шкоду,
Поки не буде відплачено за шкоду, поки всі злочинці
за шкоду не будуть покарані.
а покарані, не може прийти мир. Повірте.
То, що на сьогоднішній день пан президент американський, містер Трамп, я кажу, чи він правий у своїх підходах до, давай будемо так казати, до ситуації, яка є між Україною і Росією. Ну, українці не, не, не розуміють, чому американський президент веде себе таким ось чином. Чому якимось чином він не хоче притягнути до відповідальності Росію, заставити Росію, що гей, ви або закінчите війну, або ми закінчимо з вами. А щось питається з ними домовлятися, щось вирішувати. І як ми бачимо, обстріли України продовжуються, українські мирні жителі гинуть, діти, цілі сім'ї, доми рушаться, нічого не міняється. Звичайно, я розумію, що це не є тільки, що це не є позиція Америки, це є позиція більш Трампа та його прихильників. Хоча навіть уже сьогодні він розуміє, що якось, як він казав тоді президенту України, що в нього нема карт, а потім він каже, у Путіна теж нема карт, а потім, коли він вже не договорився, я кажу, виявилося, що у Трампа теж нема карт. Ні в кого нема карт. Він думав, що в нього є, що його дзвінок, його розмова, ось якраз вона все може поміняти. Не може поміняти. Тому що ця країна, вона вирішила знищити. Вона хоче знищити Україну. Як ти можеш з нею договоритися? Ну, ось, яка, ти думаєш, наша задача сьогодні, як українців тут, в Україні, як діаспори, я маю на увазі діаспори в Америці, яка задача Що нам робити і як нам підтримувати?
Ну,
Є українці, які, ну, підтримують там українців і завжди підтримували. Якісь церкви, якісь, якісь сім'ї і так далі. Хтось підтримує капеланів. А є українці, які підтримують армію Зе Се У. А як ти ставишся до цих речей? Як ти думаєш, що, що ми маємо робити як українці тут?
Я сьогодні звертаюся до всіх українців робити три речі. Три речі практичні. Номер один, сказати, ми, я закликаю всіх молитися за Україну. Ми віримо, що останню крапку ставить Господь. І відносно Трампа, повертаючись, президента Америки, я думаю, що він старається. Він старається це закінчити. Але в нього, на, на жаль, не виходить поки. Поки не виходить.
Не знайшов ще правильної карти.
Він не знайшов правильно підходу, я думаю, вони над цим працюють.
Я вірю, що так.
Я вірю, що вони, вони над цим працюють, от, і вони стараються, їхня вся команда, не так все легко. Не все це йде на паблік, от, наприклад, які ми не бачимо, не знаємо.
Так. Є речі, які ми не бачимо.
Тому то сьогодні я закликаю українців бути воїнами в духовному. Це як з Біблії, коли прийшли амалікітяни і воювали, і прийшли тяжкі часи, то Мойсей каже: хлопці, я піду на гору, а ви йдіть. І каже Мойсей, Ор Арон, пішли на гору. І коли руки Мойсея були підняті, то хлопці класно воювали. <laughs> Так.
Ізраїль перемагав.
Як тільки попускалися руки,
Амалек перемагав.
тому то я закликаю піднімати наші руки, тримати наші руки молитвою, молитвою ходатайства, молитвою перед Богом.
Правда. Це те, що ми можемо робити.
Ми робимо Ukrainian Night, ми виставляємо карту України, і ми молимося за звільнення українських земель від окупантів.
Це ти як пастир запрошуєш всіх це робити.
Ми запрошуємо всіх лідерів української діаспори, хто хоче, американці, другі. Ми ділимо two languages, англійський і український.
Так.
Ми на карті показуємо захвачені території. Ми віримо і читаємо місце з Писання, що одною дорогою вони будуть йти, а сіма дорогами будуть втікати.
Будуть утікати.
І ми так віримо, так і буде. От. Ми молимося за українських воїнів, захисників, за їхній protection, тому що ми віримо, що коня готують на день битви від Бога.
Так. Але перемога.
Хаммерси хорошо, еф шістнадцять хорошо.
Але якщо Господь не буде з нами, так.
Але перемога від Господа, наприклад. Ми молимося за Повернення полонених і викрадених дітей, і полонених солдатів, які сьогодні багато тисяч людей страдають в полоні, де ніякі конвенції Росія не підчиняється, люди тяжкі.
Так.
От ми молимося за повернення
Так. Над якими знущаються.
і дякуємо, потихеньку цей процес йде, дякуємо Богові. От, процес іде. Ми молимося за українських біженців, тому що мільйони людей покинули свої дома, живуть в різних країнах. Емоційно це дуже важко, людям не так легко.
Звичайно.
От, і ми молимося за також і за Сполучені Штати Америки, за країну, в якій ми живемо. От це ми ділимо на екранах, всі ці нужди. От, і тому то перше закликаємо бути воїнами в духовному. Закликаємо всіх українців сьогодні бути в інтелектуальному полі воїнами. Чи це наш social media, це наші церкви. Я вірю, що сьогодні настав час вернутися до нашої мови. Знати англійську мову класно. Знати російську мову – це теж добре. Spanish, другі мови. Но пам'ятайте свою мову. Тому то я закликаю всіх, для мене аморально, я особливо говорю, українців іти в церкву, як і Russian speaking. Я можу піти просто. Я хотів би ходити в церкву, якщо я, де Ukrainian speaking and English speaking. Я можу розуміти, тому то закликаю всіх українців вернутися до своєї мови, до своєї культури, щоб ми не втратили нашу ідентичність. Тому що йде мова сьогодні знищити ідентичність українського народу. Вас нема.
Так.
Пам'ятаєте, яке було гасло Радянського Союзу? Ми построїм советский єдиний народ. Советский чоловік. Вони хотіли це зробити як націю. Но націю робить Бог, не люди. Бог від одної крові создав род людський і назначив кордони. І проклятий, хто переступить кордон ближнього. І Господь дуже вчив уважати кордони, кордони людей. Я в real estate і працюю, тому то в Америці тут скрізь кордони, свій parcel. <laughs> Твоя. Це дуже респект.
Ти маєш знати своє місце.
Своє місце. От. Тому то в духовному, інтелектуальному і допомагати нашим номер один, кому сьогодні треба допомагати, я прямо скажу, Збройним силам. Хлопцям на передовій, хлопцям в тилу, армії. Українська армія повинна бути це забезпечена. Велика я повага тим людям, які захищають свій народ. Написано, немає більшої любові, як хто положить душу свою, життя своє за народ. І тому то великий, великий респект.
За друзів своїх, так.
нашим воїнам, солдатам, офіцерам на передовій, добровольцям і так далі. І закликаємо всіх нас бути воїнами в духовному, інтелектуальному і на полі боя, бути разом з нашою армією.
Тобто підтримувати нашу армію українську – це є правильна робота.
Звичайно, це те, що сьогодні на даний час диктує час. Це необхідно сьогодні підтримувати нашу українську армію. Наших солдатів, в кожного є своє покликання в житті. Хтось воїн, він воїн, хтось е, він може з другим чим займатися, але сьогодні наша увага, наш фокус на українських воїнів.
Чи ти колись думав, що в Україні буде ось така війна?
Я ніколи не думав, ніколи, ніколи навіть таке в голову не приходило, що може статися. І думаю, це просто воно дуже нас ще до цього часу, роки йде, але воно великим болем в наших серцях. Ми живемо, стали жити як в другому світі.
Ми не очікували таких.
Ми очікували, ми стали жити в другому світі сьогодні. Прямо сказати, після того, коли сталося, от, особливо в мене, це мене глибоко торкається. От, і до цього часу, і ця біль, і оце переживання, воно не відходить.
Я пам'ятаю, я говорив з людьми того часу, і мене питали, що як ти думаєш, чи буде війна з Росією в Україні? І на той час я не міг собі представити, я казав, я не думаю, щоб сьогодні була війна така, як колись була Друга світова. Хоча все може бути, але я чомусь не вірю, що Росія піде ось так танками на Україну. І потім я це питання задавав багатьом українцям, моїм друзям, які живуть по сьогоднішній день в Україні. Кажу, як так, що ви допустили? Ну, наприклад, допустили, що не вивели людей, наприклад, з Бучі. Ну, це ми продовжимо з тобою в другій передачі. Пан Степан, дякую, що ти прийшов сьогодні. Ми продовжимо в другій передачі нашу, нашу тему. Любі друзі, ми дякуємо вам, що ви були з нами.
Дякую.
Ми продовжимо нашу передачу, вернемося і продовжимо нашу передачу на тему України і Америки, взаємовідносини нашої діаспори, капеланства і що ми маємо робити сьогодні, як українці, які живуть тут, в Америці, чи в Європі, чи в якихось других містах, Канаді, де б ви не жили, ви залишаєтеся українцями. Ми повернемося знову. На все добре. Побачимось.
Дякую.